Вітаю, друзі! Сьогодні буду готувати цукерки "Пташине молоко". Готувати їх просто і легко. Якщо ви хоч раз приготуєте ці цукерки, ви ніколи не підете купувати їх до магазину. Як тільки спробуєте їх на смак, ви не встигатимете їх робити. Це я вам гарантую. Ось дивіться, які вони всередині, пружні та щільні. Насолода для очей. І так, починаємо готувати. У каструлі з товстим дном наливаємо 150 мл води, додаємо 300 г цукру. Я прям роблю це на вагах. Та 8 г агар-агару. Це желатин рослинного походження. Відставляю, і треба збити вершкове масло. Ще чуть не забула, форму треба заздалегідь підготувати. Я обвернула харчовою плівкою, у мене розмір 24 на 18 см. Масло повинно бути кімнатної температури. Збиваю 2-3 хвилини до такого білого кольору та такої пишності. Тепер треба до масла додати 100 г згущеного молока. Я прям на вагах це роблю. От. Згущене молоко теж повинно бути кімнатної температури. І просто хвилинку вмішуєте в масло. Ось така маса виходить. Відставляємо її в сторону і вінчики треба гарно помити. І тут згадала, що до сиропу не додала 1 столову ложку ванільного цукру. Треба додати, перемішати і відставити, поки сироп ми не готуємо. Беру чисту суху ємність і чисті сухі вінчики. Треба збити нам білки. У мене 3 білка з 3 середніх яєць. Додаю дрібку лимонної кислоти, можна додати 1 чайну ложку лимонного соку. І починаємо збивати. Спочатку на маленьких обертах, і коли з'являється така пінка, швидкість додаємо. Збиваємо до таких стійких піків. Ось так, форму тримаю, вимикаємо міксер. Все. На третьому етапі починаємо готувати сироп. Ставимо на вогонь вище середнього і постійно помішуємо, щоб агар не сів на дно. До речі, агар продається вже в будь-якому супермаркеті.
Можна його купити, звичайний желатин тут не підійде. Ось варимо, бачите, сироп постійно змінює свою форму і структуру, стає більш тягучим, клейким. У мене на пакетики з агар-агаром написано варити 3-4 хвилини. Але у всіх плитки різні, тому я варила до таких стійких ниточок. Зараз вам їх покажу. І це в мене зайняло 6 хвилин. Ось тут на камері трохи не видно. Ось повинна бути така стійка ниточка, і вона не повинна рватися. Ось так. Бачите? Якщо видно, тобто ниточка 8, 10, 15 см тягнете, вона не рветься. Бачите, у мене вже гірлянди на кастрюлі. Ось, і цей сироп треба тоненькою струйкою додати в білки. Міксер включаємо на маленькій швидкості. Це я перевіряю, щоб швидкість була точно маленька. І потрошки вливаю сироп. У мене вже ось кастрюля подружилась з міксером. Вже сироп на міксері. Не знаю, як його вливати, завжди у мене міксер в сиропові. Ось так, все. Вишкрябувати з дна нічого не потрібно, бо воно не перемішає гарно. Як тільки весь сироп додали, треба ще збивати хвилинки 2-3, щоб маса стала більш щільною. І за цей час вона повинна охолонути до температури десь 50 градусів. Я ніколи не міряла температуру, але цього достатньо 2-3 хвилин, щоб її понизити. Так, достатньо, виключаю міксер, і тепер треба поступово додати крем масляний. Масло збите з згущеним молоком. Додаємо по одній столовій ложці і перемішуємо теж на маленьких обертах.
Маса стає більш рідкою, тому що жири розщіплюють білки. Ось так. Ще одну ложку. Також перемішуємо. Швидкість відео не додаю, щоб ви бачили, якою виходить структура. Так, остається одна ложечка, і треба ще вишкребти. Ось так гарненько перемішуємо, спокійно, нікуди спішити не треба. Лопаточкою вишкрібаємо залишки масла. Ось так добре. І збиваємо буквально пару секунд. Маса готова. Поправлю лопаткою зі стінок, щоб не було непромісів. Ось, і трошки збиваю. Цього достатньо. Тепер беремо форму. У мене звичайна форма для запікання в духовці. Я обгорнула харчовою плівкою. Харчову плівку нічим мастити не треба, ніякими маслами. Все відійде і так. Виливаю швиденько. Хочу сказати, що агар стабілізується при 40 градусах. Якщо ви робите це влітку або у вас вдома дуже спекотно, то треба робити це швидко. Якщо у вас прохолодно, як зараз на дворі, то можете не поспішати. Ось так. Я лопаточкою вирівнюю все. Вирівняєте і ставите у холодильник на годину, 2 години. Навіть можна і через 20 хвилин вже нарізати і їсти. Головне витримка. Скільки витримки вистачить вам. Ось так. Рівняєте і ставите до холодильника.
Дістаємо з холодильника, виймаємо з форми. Можете виняти на пергамент або просто на досточку. Ось так плівка знімається легко. І нарізаєте полосочками або квадратиками, в кого на що вистачить фантазії. Ось так. Я нарізала такими прямокутничками, щоб було схоже на форму цукерок з магазину. І обкачую в какао-порошці. У мене екстра чорний какао-порошок з вмістом какао-масло 20%. Бачите, які гарненькі виходять. Можна обкатати в кокосовій стружці, теж смачно, навіть схоже на цукерки Рафаело. Хто їв. Ось. Можна нічим не прикрашати або полити шоколадом. За бажанням, в кого є натхнення і бажання, можете зробити. Бачите, які вони еластичні. Ось так. Виложу, щоб гарно було для фото. Порадуйте своїх рідних та близьких. Зробіть такі цукерки.